Привіт, банда! Багато хто бачив моє відео, як я роблю свій комбікорм е, за допомогою свого гранулятора, е, який принцип роботи і як. І там багато в коментарях почали писати: купи екструдери, не будеш морочити голову. Дивіться, я пояснюю свою думку. Не порівнюйте ніколи принцип роботи гранулятора з екструдером. Екструдер — це екструдер, гранулятор — це гранулятор. В мене його немає, але в подальшому я, я куплю собі екструдер, тому що, ну, я його хочу, невеличкий, але куплю. Тому що екструдер — це екструдер, гранулятор — це гранулятор. Не порівнюйте, бо там хтось пише: он у мене екструдер, він набагато кращий. Да не порівнюйте їх, їх в кучу. Вони, вони мають працювати. Якщо у вас вже є екструдер, а нема гранулятора, то вам треба купити гранулятор. Тому що вони працюють в парі, вони краще працюють в парі. Ви зернову групу екструзію зробили по зерновій групі. Це все перемололи в дерть, добавили премікс чи Б М В Д, це все перемішали, так як у вас уже зернова група екструдована. Пере, перемішали, збалансували ваш комбікорм під, під вашу вікову групу. І гранулятор вам його просто закатав в гранулу, так сказати, законсервував ваш комбікорм. Все. Увесь принцип гранулятора. З приводу того, що починають там спорить, екструдер кращий, грану... той кричить, гранулятор кращий, не той, не той, я вважаю, що не той, не той не правий. Вони мають працювати два. Великі господарства, вони не працюють на екструдерах. У них є екструдери великі, це тільки на комбікормозаводах, тому що вони роблять е, предстартовий комбікорм. Ось, наприклад, візьмемо наш гранульований комбікорм для поросят до дванадцяти кілограмів, сто відсотків. Це гранула двоєчка. Тобто вон, у предстартовому комбікормі, предстартовому, от у мене зернова група, тут чиста, просто перемелена на млин. А у предстартовому комбікормі гранула набагато менша, це у мене тройка, а то двоєчка. Там вся зернова група екструдована. Перегнана через екструдер, тому що екструзія зернової групи — це дуже класна штука.
Так як у, в наших зернових групі е, міститься крохмаль, який дуже погано засвоюється нашими тваринами, дуже погано засвоюється, а екструдер дає змогу при, при високих температурах і при високій, при високих е, тиску, так сказати, принцип м'ясорубки, е, перетворює наш крохмаль в цукри, а цукри дуже гарно засвоюються, ну, стають набагато краще засвоюють. Тому вони роблять як? Вони екструдують зернову групу, додають мікро там, е, добавки, ну, всі, всі, всі люблять називати хімію, додають е, в, в цю зер-, в цю екструдовану зернову групу вже додають мікро та макроелементи, хімію, премікс, хто як хоче, так і називає. Е, додають там ароматизатори, молочні, там ще він такий гарно пахне. І потім уже цей комбікорм створений правильно, приготовлений для наших е, маленьких поросят віком від п'яти до дванадцяти, п'яти днів до там сорок п'ятого дня. Так що ось таке. Тому не порівнюйте ніколи гранулятор з екструдером. Вони мають працювати в парі. Все, що я вам хочу сказати.